Шановні, сьогодні ми зібралися важливої урочистої події. Вона взагалі-то не дуже буде відзначена, ну, але вона подія, вона варта того, щоб про неї сказати. Командуванням обласного військового комісаріату та оперативного командування «Схід» поставлено важливе завдання по укомплектуванню бойових підрозділів 53-ї та 54-ї бригади. Сьогодні до складу 54-ї бригади убуває група воїнів, добровольців, які зараз вирушили з міста Рівного і незабаром будуть в П'ятихатках. Волонтери П'ятихатщини, а саме Пухальський Віктор Володимирович, фермерське господарство «Надія Плюс», приготував їм подарунок та дарує від свого підприємства два автомобілі, які ввільються до складу цих підрозділів. Це дуже суттєва допомога. Ми щиро дякуємо Віктору Володимировичу за дану допомогу. Він і раніше дуже допомагав нам з цього питання. І ми знаємо, що це не один автомобіль, направлений іми у зону антитерористичної операції. І сьогодні ця така подія, її треба про неї сказати, щиро подячити. Ми всі вирушаємо якраз в селище Жовте, щоб прийняти в ній участь.
Ось сюди тоді цепляємо на УАЗа, а вдруг надо наоборот, тоді в прицепні тут шар стоїть, а на УАЗ на тому боку парковка. Тоді два штуки. Зараз на це цепляємо тоді. Ось цього УАЗика. Тут ми воду положили. А дівчата, Юр, сало положили це, все?
А я не знаю.
А ну,
Да, там внизу консервація. Там воно масло, олія.
А сало?
Сало внизу в коробках там замотано.
Сало положили ми там.
Техпаспорт у вас. Так.
Це на який?
Ось оцей. 19.05, яка. Зараз на той принесемо.
Це буде точно.
Він буде, паспорт в мене, і коли це все закінчиться, ми вам назад
Дай Бог.
Дай Бог, щоб хорошо було.
Та ні, ні, все це назад воно приїде.
Щоб він не остався.
Ну, цей вже два рази приїжджав назад.
цей раз уже Да. Це Щоб воно туди-сюди не ходило.
Що, Саня, під'їжджай.
Ні, та можна і доски. Давай, Сань. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Чуть-чуть вправо. Давай, давай. Давай, давай. Рівняй, Сань, рівняй. Давай, давай. Оп.
Нормально і там на машині.
Право було.
Є. Праве є.
Що не я? Лє, да?
Правий був, давай лівий.
А ну що, не перепутав тебе проводку, Вань?
А?
А ну пройди проводку.
Ну оце ось правий
Що вони це робив?
Такі люди, як Віктор Володимирович, допомагали і допомагають, і нам завжди допомагають. Ми формуємо команди, допомагаємо людьми, допомагаємо, чим можемо допомагати зараз державі, захищати її. Я бажаю, щоб всі, хто тут стоїть, вчасно і здорові вернулися, щоб всі ці машини вернулися сюди, побачимо, які вони вернуться. Хоча, звісно, загадувати в цьому житті нічого не можна. Я всім щиро дякую за те, що захищаємо нашу державу, її рубежі. В добрий путь вам і скорішого повернення, хлопці. Ми вас всіх чекаємо. Всіх чекаємо наших дітей звідти. Бережіть себе. Слава Україні, хлопці!
Героям слава! Повернемося, тоді вже не буде куди нам діватися, ми прийдемо до вас працювати. Будемо сапати, полоти, <laughs> все робити.
Нам треба телефони взяти, хто буде, ну, на одних їздити, то щоб ми, бо ми ж за самі допомагали. Вони як там були, ми все і мотори туди, щоб тільки не передавали. Щоб нам оставили
І радіатори, і мотори.
Я буду відповідати за неї.
Та на телефон оставте.
Я керую осередком Рівненської області правого сектору, беру на себе відповідальність. Ці машини будуть працювати, і вони просто стоять, просто так не будуть, вкрадені не будуть.
Ну, ми допомагаємо все время по ремонту.
То що слава за правим сектором є, що у нас немає мародьорки, у нас немає воровства. Від капеланського руху дякую вам і вашій сім'ї, і вашому колективі. Хай Бог вам воздасть в 10 разів, як прописано в Біблії. І вашим дітям, і вашим внукам, як ви для нас являєтеся зараз ангелом-охоронцем, дали нам їду, колеса в дорогу. Так само хай вам і Бог вам, і вашим дітям, і вашим внукам надасть в 10 разів.
Слава Україні!
Героям слава!
Саме головне, щоб воно допомогло. Допомогло, щоб воно пішло туди, куди потрібне. На перше, на передову. Хай там і машини ці допомагає, і Бог вам допомагає.
Дякую.
Як воно в мене попробуємо запускати. Якщо я привезу, подивитесь.
Хто у вас тут самий старший?
Ну, добре, добре, дякую, добре. Це ми повісимо на самому найкращому місці. Це така подяка, вона від руки написана, але саме щира, саме добра. Я вважаю, це подяка.
З першої попытки це, кстати.
Да?
З нашим знанням.
Правий сектор, щиро дякую за всебічну допомогу для захисту батьківщини.
Це просто далі не хватило там всяких там.
Все одно. Оце буде на самому найвидному місці.
Разом до перемоги.
Це саме така.
Ви знаєте, що я така людина, що можу прийти і провірити.
Ні, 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 ні. Повісимо. Віталій он повісив в воєнкоматі на самому видному місці, буде висіти, бо це подяка не, так скажемо так, не офіційна, вона щира від душі, Від Правого сектору.
Да, дякую. Дякую за розуміння.
Дякую вам всім, хлопці.
З Богом.
Саме головне, з Богом, і вертайтеся. Вертайтеся живими, здоровими. Ми вас ждемо.
Я дуже вам дякую, як саме поважному дякую. Це до начальник, звісно, але я бачу, що начальник. Да, без скромності.
Може,
Дуже приємно вас було побачити.
Воякам, гайдамакам і петлюрівським полкам. Вічна слава, вічна слава, вічна слава.